Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про нову інтеграційну велику довготривалу програму в Польщі, яка розрахована на українців, які хочуть залишитися там на довший період часу. Вона буде починати реалізуватися з січня дві тисячі двадцять третього року. Тож це відео буде максимально цікавим для тих, хто збирається в Польщі залишатися довше або збирається туди виїжджати найближчим часом. Тож дивіться це відео до кінця. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вам нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток, який допомагає відправляти кошти з будь-якої країни Євросоюзу на карту будь-якого українського банку. Всі перекази йдуть моментально. Цей додаток називається transfergo, як ви вже могли подумати. І зараз в них вже налічується понад п'ять мільйонів користувачів по всьому світу. І вони зараз в честь цього дарують два перших перекази безкоштовно для нових користувачів. І, звісно ж, нагадаю, якщо ви запрошуєте свого друга і він також робить переказ, то ви за це отримуєте фіксовану суму в сто злотих. Тож скористайтесь цією можливістю. Якщо у вас ще немає цього додатку, завантажуйте його за посиланням в описі під цим відео. Я дуже щиро надіюсь на те, що цей додаток вам допоможе. Тепер давайте перейдемо до нашої з вами теми. Отже, в Польщі зараз перебуває понад один мільйон триста тисяч військових біженців з України, які це люди, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого і осіли там, отримали номер песель, отримують фінансову допомогу, знімають житло, працюють і так далі. І на думку польської влади, це є досить велика група, тому уряд планує ввести нові полегшення для громадян України. Про це в програмі «Гість подій» розповіла Агнєшка Щігай, про яку ми вже багато разів говорили. Вона займає посаду міністра соціальної інтеграції в Польщі, і вона розповіла, що в січні стартує пілотна програма, яка називається «Взаємно необхідні». І ця програма спрямована на допомогу українським біженцям. Міністерка повідомила, що після вторгнення Росії в Україну в Польщі залишилось близько одного мільйона триста тисяч біженців. Це велика група людей, але деякі з них досі підтримуються поляками. Півмільйона українців працюють, тому ця група досить незалежна, що не може не тішити, додала Щігай і трохи розповіла про майбутні зміни. Цей проект буде називатися, як я вже сказав, «Взаємно необхідні». Ця програма розрахована на більш тривалий термін і додаткові елементи пов'язані з інтеграцією, наприклад, з житлом, роботою та освітою. Така програма вже була реалізована урядом Греції та Міжнародною організацією міграції та фінансувалася Європейською комісією. Тому Польща точно в такому ж партнерстві хоче підготувати такий проект і подати його на розгляд до Єврокомісії. Якщо цей проект буде е, ухвалений там Єврокомісією, це буде означати, що вони виділять досить велику суму грошей, яка буде витрачена на організацію нормальних умов проживання, тобто буде якесь дофінансування на житло для всіх біженців, будуть більше, більш широко фінансуватися курси польської мови, можливо, англійської мови, можливо, німецької мови. Також будуть створюватись нові робочі місця, які будуть призначені спеціально для українців, які тікали від війни. В цьому всьому, звісно, найважливішим є організація житла, тому як якщо ви зараз проживаєте в Польщі, ви знаєте, що е, зняти для себе окрему квартиру для своєї сім'ї, якщо у вас є діти, це є м, досить часто непід'ємні просто суми коштів, тому як оренда зросла е, практично в два рази за останній рік, і це є основною проблемою, тому як зараз потрохи звертаються оці програми допомоги ем, в центрах для біженців. Вже згорнулася практично до нуля програма сорок плюс, де ви могли проживати в поляків. І також ми входимо в зиму, а це буде означати, що з житлом буде ще тяжче, і ціни за комунальні послуги також будуть рости, тому як інфляцію в Польщі ніхто не відміняв. Тож я дуже і дуже сильно надіюсь, що оця програма, вона буде написана ще в цьому році, буде подана до Єврокомісії ще в двадцять першому, ще в двадцять другому році, а вже з початку двадцять третього року вона почне активно фінансуватися і активно реалізуватися для того, щоб українці, які підтримки в Польщі зараз потребують, отримали цю підтримку реальну, не на папері, не в новинах, а реальну підтримку, коли вони зможуть отримати або безкоштовне, або дешеве житло, зможуть знайти собі роботу, зможуть нормально влаштувати своїх дітей в школи, в садочки, вивчити польську мову на безкоштовній основі і таким чином інтегруватися в польське суспільство, будувати своє життя і надіятися на те, що війна в Україні закінчиться найближчим часом і можна буде повернутися в свої домівки, які вони були змушені покинути. Свою думку з приводу цієї програми і з приводу таких, цих перспектив пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Також пишіть свої історії, як вам зараз в Польщі, тяжко чи легко. Пишіть, чи допомагають вам поляки, чи не допомагають. Якщо хочете висловити їм якусь подяку, також можете її писати в коментарях. Я також вдячний владі Польщі, вдячний польському народу за таку всеосяжну підтримку України та всіх українців. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!